Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Сьогодні Бог знову подарив нам чудову можливість, коли ми можемо бути в домі молитви і разом навчатися з Його Слова, разом брати для себе ті важливі уроки, які залишає нам Біблія на сторінках, на своїх сторінках, і особливо, коли ми дивимося на нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, бо Він є найкращим прикладом для всіх нас. Сьогодні зранку я хотів би читати досить відомий текст Слова Божого. Ми його досить рідко читаємо, але час від часу перечитуємо, і дуже важливо, щоб сьогодні ми разом з нашими дітьми пам'ятали, що Ісус Христос є прикладом не тільки для всіх дорослих, але для всіх, незважаючи на вік, від найстаршого до наймолодшого. Він залишив нам цей приклад, і сьогодні так само, діти, я хотів би, щоб ви так само звернули увагу на це слово, яке я буду читати сьогодні, і ми разом подивимося, чого навчає нас сам Ісус Христос. Відкрийте разом зі мною Євангеліє від Луки, другий розділ. Ми будемо читати з сорок першого тексту. Євангеліє від Луки, другий розділ, з сорок першого тексту по п'ятдесят другий ми читаємо. А батьки його, тобто Ісуса, щорічно ходили до Єрусалиму на свято Пасхи. І коли мав він дванадцять років, вони за звичаєм на свято пішли. Як дні ж свята скінчилися були, і вертались вони, молодий Ісус в Єрусалимі лишився, а Йосип та мати його не знали того. Вони думали, що він із подорожніми йде. Пройшли день дороги та й стали шукати його поміж родичами та знайомими. Але не знайшовши, вернулися в Єрусалим та й шукали його. І сталося, що третього дня відшукали в храмі його, як сидів серед учителів і вислуховував їх і запитував їх. Усі ж, хто слухав його, дивувалися розумові та його відповідям. Як вони його вгледіли, то здивувались. А мати сказала до нього: «Дитино, чому так ти зробив нам? Ось твій батько та я із журбою шукали тебе». А він їм відказав: «Чого ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що повинно мені бути в тому, що належить моєві отцеві?» Та не зрозуміли вони того слова, що він їм говорив. І пішов він із ними, і прибув у Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала оці всі слова у своїм серці. А Ісус зростав мудрістю і віком, і благодаттю у Бога і людей.
Коли ми читаємо з вами Євангелію, брати і сестри, дорогі діти, а зазвичай ми більше історій знаходимо із життя Ісуса Христа, які розповідають про Його дорослий вік, Його служіння вже серед дорослих людей, Його розмови з дорослими людьми. Але чомусь на сторінках Біблії ми знаходимо і одну із історій, яка розповідає нам про дванадцятирічного Ісуса. Я думаю, що Дух Святий не просто так надихнув євангелистів залишити нам цю історію на сторінках Євангелії. Не тільки для того, щоб ми знали, що був момент, коли Ісус Христос у дванадцятирічному віці прийшов в Єрусалимський храм разом зі своїми батьками на свято Пасхи. Я думаю, що ця історія залишена для нас, для того, щоб ми розуміли, що Ісус Христос сьогодні стає прикладом для всіх, хто живе на цій землі. Від найменших до найстарших. І я думаю, діти, що, можливо, навіть на недільній школі ви чули цю історію, яку розповідали вам про Ісуса Христа, який в дванадцять років прийшов в храм разом зі своїми батьками. Я думаю, ви чули багато інших історій із життя Ісуса Христа. Але сьогодні я хотів би зазначити декілька важливих моментів, яким сьогодні навчає нас Ісус Христос, як своїх послідовників. Перше, що Ісус Христос вказує нам на те, що незалежно від віку Бог хоче, щоб люди поклонялися Богу і виконували Його волю. Подивіться, що сказав Ісус Христос до свого, до Марії і Йосипа, своїх земних батьків. Хіба ви не знали, що належить кому? Моєму Отцю. Хіба ви не знали, що належить моєму Отцю? Всі ми з вами є Божим творивом. І, і Бога ми називаємо своїм Отцем. І кожен із нас повинен дбати про те, щоб виконувати Його волю і перебувати в тому, що належить нашому Отцю. Уявіть собі, діти, що вам ви якось загубилися. І ваші батьки а, переживають і шукають вас. Як ви думаєте, куди б вони вперше пішли вас шукати? Чомусь сьогодні так стається, що батьки зразу йдуть в самі погані компанії, шукають самих гірших друзів, куди б могли піти їхні діти і, і з ким би вони могли бути. Чомусь, коли наших дітей нема довгий час, ми чомусь думаємо найгірше, де б вони могли бути. Але Христос дає приклад для нас, що а, навіть тоді, коли стаються певні такі а, особливі обставини нашого життя, ми маємо місце, де можуть нас знайти. Там, де перебуває наш Отець, там, де прославляється Його ім'я.
Там, де є все найкраще. І мені б хотілося, діти, щоб так само і ви а, прагнули, дивлячись на Ісуса Христа, бути в тому, що належить Отцеві. Це дуже важливо. Другий важливий момент, я хотів би так само зазначити, що Ісус Христос дав приклад у тому, як поводитися по відношенню до своїх батьків і людей, які оточують нас. Ми кажемо, що Ісус Христос був а, Богом істинним з самого початку, але для того, щоб дати нам приклад, Він прийняв людське тіло і Він зробив все для того, щоб упокорити себе, підпорядкувати себе і показати нам, як потрібно жити, як потрібно відноситися, як потрібно діяти. Дивіться, коли ми читаємо про те, що Ісус Христос повернувся своїми батьками знову в Назарет, там, де вони проживали, вони повернулися до буденних справ. Як ви думаєте, Ісус Христос був доброю дитиною у батьків? Однозначно. Однозначно. Але євангелисти по-особливому підкреслюють ось цей факт. Подивіться, що, що ми читаємо з вами. І він пішов, тобто Ісус з ними, п'ятдесят перший вірш другого розділу. І він, і пішов він із ними, і прибув у Назарет, і був, діти, і був, що був? Ну, це батьки кажуть, батьки хочуть, щоб діти були їхні слухняні. І був їм слухняний. А що означає бути слухняним? Що це означає сьогодні для нас? Біблія говорить нам про те, що в останні часи одна із характеристик людей цього світу буде, що вони будуть батькам неслухняні. Христос прийшов у цей світ, і вже протягом більше двох тисяч років Він свідкує нам про те, якими ми повинні бути по відношенню до наших батьків. І Біблія каже, слухняними. І до цього Біблія закликає нас неодноразово. Бог по-особливому наголосив це, і сам Христос прийшов, щоб показати приклад у цьому, виконавши цю заповідь. Тому хотілося б, діти, коли ви є разом зі своїми батьками в домі молитви, коли ви чуєте слово, пам'ятали, що це слово лунає і до вас, і закликає вас так само до відповідальності, незалежно від вашого віку. Скільки б вам не було, коли ви вже розумієте, усвідомлюєте, хто ви, хто ваші батьки, куди ви приходите, Біблія закликає вас до слухняності вашим батькам.
І це те, що приємно Господу. Це те, що радує Господа. Апостол Павло в післанні до Колосян, третій розділ, двадцятий текст, каже, діти, будьте слухняним своїм батькам, бо це приємно для Господа. Я думаю, що всі ви, коли приходите в дім молитви, хочете зробити приємно для нашого Бога, правда? Кожен із нас, і діти так само. Якщо ви насправді хочете зробити приємно для Бога, виконайте те, що виконав Він. Будьте слухняні вашим батькам. І ще одне. п'ятдесят другий вірш каже нам так. А Ісус зростав мудрості і віком та благодаттю у Бога і людей. Ісус зростав мудрістю. І ось це друге важливе слово. Він розвивався фізично, тому що прийняв людське тіло, і він повинен був бути підпорядкований всім цим фізичним процесам. Але є одне важливе слово, яке сьогодні хотів би зазначити. Він зростав благодаттю у Бога і людей. Можливо, слово «благодать» є більш таким богословським словом, яке ми пояснюємо по-особливому. А є більш складні біблійні тексти, які розповідають нам про благодать, і коли ми вивчаємо його, ми багато прикладаємо зусиль до цього. Але хотів би сьогодні сказати вам таку більш просту істину щодо благодаті. Благодать – це добро, яке Бог виявляє до людей і виявляє це добро через людей до інших людей. Христос зростав у благодаті. Бог давав йому цю благодать, давав йому все необхідне для того, щоб виявити себе через Ісуса Христа. І пам'ятаєте, коли Христос уже став дорослим, Він сказав, що я прийшов не свою волю чинити, а волю Отця, явити Його діло для людей. І сьогодні Бог хоче, щоб через кожного із нас, від найменшого до найстаршого, було виявлено діло благодаті Божої для людей. І сьогодні Він хоче використати кожного із нас у цьому. Тому сьогодні хотів би так само закликати всіх нас, брати і сестри, дивлячись на Ісуса Христа, який є прикладом для нас, досконалим прикладом, наслідувати Його. Бо Він залишив нам цей приклад. Я думаю, що це слово, яке ми прочитали сьогодні, відноситься не тільки до дітей, але відноситься до всіх нас. Бо Бог, Він хоче, щоб ми думали і перебували в тому, що належиться Йому, якщо ми Його діти. Бог хоче, щоб ми були слухняні Його заповідям і виконували їх. Навіть тоді, якщо нам уже сорок, і наші батьки ще живі, то ця заповідь і до нас.
І так само, щоб Божа благодать, яку Він явив в Христі Ісусі, сьогодні проявляє в кожному із нас, була явлена і для інших людей. І до цього сьогодні закликає нас Біблія. Тому я хотів би, брати і сестри, щоб, дивлячись на Христа, ми відображали Його в своєму житті і прославляли Його, бо Він достойний цієї хвали. Амінь. Давайте помолимось.